21 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день рідної мови. Рідна мова – це важливий носій цінностей, знань, які передаються від покоління до покоління. Саме тому так важливо пам'ятати своє коріння та вітати рідних та близьких з цим чудовим святом. Моя мова найкраща в світі. Нею освічувалися в коханні мої дідусі й бабусі, мої матуся і татусь. Моєю рідною мовою я сказала свої перші слова: «Мама, тато». Нею сказали свої перші слова мої діти. Моя мова – одна з наймелодійніших і наймилозвучніших мов у світі. Моя рідна мова найбагатша в світі. У словнику моєї мови налічується більше 200 тисяч слів. Дорогі друзі, не будьмо байдужими. Давайте разом захищати найбільше наше багатство – нашу рідну. Сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, свято української мови, одного з найцінніших надбань, які створили і залишили нам наші попередники. Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато того, чим може пишатися наш народ. Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, Івана Мазепи, поглиблювалося під папером Івана Котляревського, особливо Тараса Шевченка.
Удосконалювалася пізніше Нечуєм Левицьким, Панасом Мирним, Коцюбинським, Лесею Українкою та багатьма іншими видатними українцями. Вітаю вас, дорогі друзі, з Міжнародним днем рідної мови. Нехай материнське слово буде для всіх нас оберегом. Щастя вам, добра, нових здобутків в ім'я України.
Українці перестали цінувати нашу мову, а вона, між іншим, визнана всім світом однією з наймелодніших мов. Тому сьогодні ми разом з нашими дітьми запрошуємо вас поринути у чудовий і прекрасний світ нашої рідної мови.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати й берегти.
Кожного народу мова — найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу і його історію.
Жодній мові світу не було так тяжко, як українській. Нашу мову принижували, не давали їй розвиватися, неодноразово забороняли, знищували навіть букварі, щоб українські діти не могли вивчати рідну мову. Протягом багатьох років українська мова, пісні, книги були заборонені. А робилося це ось з якою метою: якщо знищити мову, зникне і сам український народ, не існуватиме України як держави. В землі віки лежала мова і врешті вибилась у світ. О, мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів покликану, не словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу сковтана, в поті людськім промокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена. В серці моїм ти звеш сюди добрих людей до бесіди.
Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку називаємо поезією. Поетична грань живе у слові, і слово немислиме без неї, як немислима річка без води.
Поезія звучить, то, мабуть, серця струни, то цвіт весни непорочний юний, то жабурнить джерельце чисте-чисте, то квіти роняють росяне намисто. Звучить поезія за словом, сяє слово, моя кохана українська мова.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай вік буде прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай вік буде прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай вік буде прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай вік буде прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
Де б ми не були, куди б нас не закинуло життя, ми завжди повертаємося до рідного дому, до такого знайомого аж до щему у серці подвір'я, до теплої і затишної кімнати, де так п'янко пахне випеченим хлібом та смаженими шкварками. Як хочеться знову почути рідний голос, з цікавістю вслухатися в кожне речення, в те просторіччя, яким розмовляли мої дідусь і бабуся. Літературна мова – це тільки невеличка частинка мови, це лише крига на річці, а під кригою існує величезна ріка зі своїми витоками, притоками, плесами, перекатами, підводними течіями. Якби не було річки, то не було б криги, так само діалект живить літературну мову. Не один раз можемо почути думку, що у мене гарна українська мова, немає ніякого діалекту, а всім, у кого є, треба працювати над собою і своїм мовленням. Хоч всі ми виросли на діалекті, зараз якось не модно його вживати. Діалектизми звучать по-сільськи, і це не круто. Навіть здається, що це помилка, і як добре, що я говорю правильною українською мовою, хоча насправді так вважати не можна. Діалектизми не є помилкою. Деякі слова з діалекту навіть входять в мовний словник з позначкою «діалект». Їх зараз вживають старі люди в селах, і в інстаграмі їх точно не почуєш, бо це начебто не круто. Мені просто захотілося підтримати власну унікальність того, що є лише у нас. Хоч ми і не бачимо зараз у тому цінності, але вона є. Просто вслухайтесь у цю мову, які хороші і щирі люди нею розмовляють.
Я Тарасюк Єва Карповна. Народилася в селі Красиловка в 1942 году. Ходила в школу в Красиловці, кончила школу сім класів. Поїхала заробляти гроші, тому що батька не було, мати вдова, дітей троє. Поїхала заробляти у Крим. Там побула в Криму, заробила пшениці собі, привезла контейнери, стали строїть собі хату. Потім поїхала у Мелітополь. Там теж в Мелітополі заробляла. Заробила, приїхала, робила на заводі, на консервному. Приїхала додому, у село своє Красиловку. Побула трохи вдома, пішла на роботу у колгосп. Поробила трохи в колгоспі, з колгоспу знов пішла на железну дорогу. Там робила годов 10 на железній дорозі. Потім вийшла замуж, стала займатися хазяйством, сюди-туди. Ну, а в Красиловці роблять весілля так, не так, як уже зараз. Колись робили так. Ідуть у свати, висватають, потім роблять весілля, ідуть бояри, перш гуляють у молодої, потім ідуть до молодого, дійдуть до молодої, бояри вулицею, музика грає, красиво так, усе. Ну, а зараз уже вдома, що я зараз вже вдома, на пенсії, поки ще нічого, живу так, як положено. Тече річенька невеличенька, схочу, перескочу. Ох, віддай мене, моя матінко, за кого я схочу. Мати віддала, виговор дала, в гостях не бувати. Бо як вернешся, моя донечко, то й вижену з хати. Терпела я год, терпела я два, на третій не стерпела. Перетворила срабу зевзульку, до роду летіла. Прилетіла в сад, сад зелененький, сіла на калині. Та й стала кова жалю задавати свою родині. А найменший брат на порозі сів, та й ружо заражає. Розреши, матінко рідненька, цю зозулю любити, бо вона кує, жалю задає, горе мені жити. Не буде, синку, цю зозулю любити, бо цій зозульці, як нашой доце, на чужині жити. Всьо.
Добрий день. Я учениця 6 класу Агібалова Олександра Георгіївна. Хочу взяти у вас інтерв'ю. Як вас звати?
Вера.
Бабуся Вера, скажіть, будь ласка, де ви народилися?
Сорокопеня.
Коли?
В 43-му году.
Як проходило ваше дитинство?
Ой, важко, ой, важко. Було мені 4 годи, як я свині пасла, людські і своє, он з бабою Ніною цей, що через дорогу. Пасли свині, голодували, бо не було що їсти. Збирали липи, де були. А ото ті бурулечки з липи ми збирали, да їх мняли тако, да так їли. Колоски збирали у полі, як уже, да терли зерно, да їли. Отаке дитинство наше було, дітки.
В яку школу ви ходили?
В нашу Сорокопенську.
Подобалася вам та школа?
Подобалась. Вона була дерев'яна, дві будівлі було, а школа стояла над річкою, отам, проти тої школи. Цю школу я робила, що це наверху.
Вже нову, нову.
А стара школа була у нас над річкою.
Це там, як ото до річки спускатися, то це стара школа?
Отам, де це нова школа, да до річки.
Донизу.
Бо над річкою там стояло дві школи. У одной три класи, а у одной два класи. Ходили у дві зміни в школу.
Скільки класів закінчили?
Сім.
Що робили після того, як закінчили, ну, сім класів?
Пішла на роботу.
Ким працювали?
Зразу ми гляділи діток. Нас чотирьох на кирпич нас не прийняли, бо ми малі були. А то нас забрав голова колгоспу у садик, де це зараз медпункт, там був садик. То ми втрьох пішли дітей глядіти.
А було у вас весілля?
Було.
У якому році?
В 70-му.
Як воно проходило?
Як проходило? Приходили свати, зробили сватання, а потім готовились до весілля. Весілля було 1 мая.
Багато людей на весілля приходить?
Ой, багато.
Багато.
Перш пирог пекли увечері, у суботу ввечері. Раніше було весілля неділя і понеділок. А це вже стало субота і неділя.
На вихідних.
На вихідних, да. Пекли спочатку такі
Пирніки на них казали, да? Пирніки, пирніки казали, колись моя баба говорила, пирніки, шишечки.
А у нас пампушечки такі.
Або Шишечки, да?
Ага.
Угу.
Шишки, ну, пекли. Да діти заглядають у окна, да вже виносили, дітям давали по той шишечці такой. А потім собралися людей багато. Мене, я на кирпичному робила вже. Мені з кирпичного привезли он цього стола роздвижного, дві стулі. Там ще вон одне стоїть у кухні.
То це в якому году було?
В 70-му.
В 70-му году, і ще до сих пор цей стол стоїть.
Да. І ще стуло воно одне стоїть, а одне вже розламали.
А музика була на свадьбі?
Танці були?
Музика, музика. Я її, можна сказати, що й не бачила.
Ну, то ви ж молода.
Мачуха прийшла, назбирала вже людей, п'ють горілку, яйце випиває, наливає в те яйце горілку.
Не стаканчик, а шкарлупу.
А як взагалі колись святкували свята?
У свята ніхто нічого не робив, бо це праздник. У Велетниках був красан, я його добре пам'ятаю. Да, на Катеринки золіла плаття вона, та його жонка. А плаття золили як? Така була бочка на трьох ногах. У дні просвердлювали дірочку, затикали колком. Одежа була вся ляна. Накидали туди ту одежу ляну, засипали попелом її, заливали кипятками. А колочок там сидить. Воно, так як я сьогодні знаю, воно десь часов 3 стояло. Та зола од'їдала грязь. Да вже витягали того колочка, воно, вода стікала, а потім за його да у коробку, у коробку і на річку.
Полоскати.
Вже стирали. У постолях з лози. Постолі, ти не знаєш того?
Знаю, знаю.
У постолях ішли на річку.
Я пишаюся тим, що я українка, що я проживаю саме на цій землі, і хочу доповнити словами з пісні. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Пока!
Пока. Трембітна мово, музико, калина, і споконвічно, й назавжди моя, до тебе завше я душею лину, Марія, мрія, мамине ім'я. Зорею, казкою ти снила тихо, коли в колиску клала немовля.
Вела за ручку, берегла від лиха і вчила вперше слово вимовлять, і хліб пекла, замішаний на слові. Журба твоя в хлібині запеклась, як за село виходила ти знову, а суджений з походу не вертавсь. Ти вишивала рушники на долю, червоний хрестик, чорний, як життя, надії, згадки, радощі і болі в піснях лягали на твоє шиття. Ну де ще є така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов, то серце від журби аж наче стисне, а то навіє радість і любов. О, мово рідна, золота колиско, в яких світах би не бувала я, з тобою серцем і по-українськи я вимовляю мамине ім'я.